Одна із проблем, які найбільше дошкуляють вирощувачам цукрового буряка, є проблема церкоспорозу. Це захворювання ось листя. Можна подивитися ураження. Ось так виглядає листок, він практично вже мертвий, уражений церкоспорозом. Звичайно, ми, як селекційна компанія, не можемо залишатися осторонь такої важливої і актуальної проблеми, тому проводимо і селекцію на стійкість до церкоспорозу, і випробування вже цих гібридів на місцевості. Ось на цих ділянках випробовуємо гібриди технології Церкоспора Плюс. Це гібриди абсолютно нового покоління із абсолютно новою резистентністю до церкоспорозу, тому що ці гібриди, які резистентні до церкоспорозу, вони не віддають врожайність за цю резистентність. Вони зберігають високу врожайність і високу цукристість. От що ми можемо бачити на цьому полігоні? Є відсіяний гібрид із слабкою стійкістю до церкоспорозу. Ну, ось явно видно досить сильний такий ступінь ураження церкоспорозом. Це при тому, що десь декілька обробок, п'ять обробок на цьому полігоні було зроблено. А ось поруч теж дуже добре видно гібрид із резистентністю церкоспора плюс. Практично ознак ушкодження церкоспорозом немає. Ось у нас гібрид уражений церкоспорозом, і ось сусідній, який буквально впритул до нього. Ось оцей листочок, який впритул, він теж має деякі слабкі ознаки ураження. Ось наступний рядок вже практично не уражений. Це справді революційна технологія. І це справді те, чим компанія ка ве ес, селекціонери компанії ка ве ес можуть по праву пишатися. Тому що ми перші, які досягли таких результатів. Ну, можливо, декілька коментарів щодо церкоспорозу. Хто, можливо, тільки починає вирощувати цукрові буряки. Ось ми бачимо приклад рослини буряка, яка уражена церкоспорозом. Ви бачите, що відходять старі листя, уражені відмирають, і відходить, відходить нове листя. Рослина буряку хоче продовжувати фотосинтез, вона пускає нове листя, щоб воно було здоровим, тому що в ураженому листі фотосинтез уже не проходить. Але е, на що це впливає? Навіть не стільки на врожайність коренеплодів, скільки на цукристість. Тому що Нове листячко, воно тягне за собою цукор із коренеплоду. А зараз уже перша декада вересня, нам уже скоро копати буряк, вже копка, по суті, розпочалася. І це все негативно впливає на цукристість, ну і, відповідно, вже і на вихід цукру з гектару. Тому задача агронома, ну і нашої компанії селекційної, щоб буряк залишався із здоровим зеленим листом аж до самого моменту копки, по суті, аж до жовтня. І ми бачимо, що гібрид системи C R плюс цілком виправдовує ці сподівання. Він, я можу з абсолютною впевненістю стверджувати, він до жовтня місяця збереже листовий апарат.